Сьогодні у Вінницькому апеляційному суді мали б розглянути апеляційну скаргу прокурора Вінницької окружної прокуратури Дмитра Зайцева щодо відсторонення Валерія Весняного з посади Тульчинського міського голови. Сюди прокуратура звернулася, аби оскаржити рішення міського суду від 31 січня. Втім, розгляд справи перенесли на 22 лютого через відсутність Валерія Весняного. Її підзахисний не з'явився за станом здоров'я, каже адвокатка Тетяна Кашпрук. Йому стало зле після вчорашньої сесії Тульчинської міської ради.
Дуже тяжко протікала сесія Тульчинської міської ради. Як ми знаємо, минулих судових засідань він переніс операцію на серці. Зараз його стан різко погіршився, тому що він тяжко це переживав. Наразі він на стаціонарі в лікарні. У нього, наскільки мені відомо, тиск, проблеми з тиском. І з цього приводу він звернувся до лікарні і перебуває зараз на лікуванні.
Нагадаємо, тульчинського міського голову підозрюють у зловживанні владою або ж службовим становищем. Посадовець завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень, бо передав у користування землю за заниженою орендою. Про це Суспільному стало відомо під час судового засідання у міському суді 22 січня. Тоді Валерію Весняному було обрано запобіжний захід – 54 дні тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 800 тисяч гривень. Того ж дня її внесли інші особи. Двоє з них сплатили за підозрюваного по 399 тисяч гривень і ще один – 2 тисячі гривень. Про це Суспільному повідомили в обласному теруправлінні Державної судової адміністрації.